А ви знаєте, що конфети ростуть на деревах, на кущах, ні? Не вірите такому? Що бачите, це кустик. Зараз заглянемо. Нема цукерок. Нема цукерок. Оп! А тут є цукерка. О, яка ягідка. Червоненька в білу цяточку. Ще такі є тут ягідки. Перший раз цей кущ роде. Називається гумі далекосхідний. Или гумі дальневосточний по-русски. Ось такі ягідки. Ну так, кущик вимахав трохи. Це перший рік йому. Поряд ще один, на ньому цвіту не було. А цей цвіт.